Вони називали нас німцями чогось, отряд німців. Це, я не знаю, логіка, але це німці, німці, німці. Ну, поначалу укропи. Так, як лікар надавав допомогу, якщо не було стоматолога або вихідний день, у багатьох у ротової порожнини абсцеси виникали. Це дуже тяжко переносити, я бачу зі сторони, як людина мучається, дійсно мучається. Я кажу, пішли, показую. Бачу, що це є абсцес. Можу допомогти тобі. То бритву цю розібрав, розбирали бритви і вскривали їм. Але <clears throat> люди благодарні були. Це приємно.